Е, якщо ми хочемо когось прости, простити, ну, вообще, ну і треба, ми прощаємо кожен день, скажімо так. Е, це треба постійно пам'ятати про Бога і про жертву Ісуса, Ісуса Христа, во ім'я чого вона була. А, бо так ми не будемо розуміти, чому ми прощаємо, і будемо, ну, відчувати себе такими, як то скажемо, <laughs> ну, як то в народі кажуть, лохами, да? Що нас нажухали, а ми прощаємо. А про це ми повинні постійно пам'ятати, пам'ятати про Бога, як, як Він простив нам. Бо коли от такої пам'яті не буде, оці всі прощення, які відбуваються майже кожен день, вони будуть, вони не будуть мати ніякого смислу. От, оце я хотіла сказати, і це може бути для нас така, ну, довольно важка така реч, бо в нас пам'ять не, не, дуже, не, не, не зовсім досконала, щось можемо забути, десь можемо якісь емоції проявити. От. Але треба, треба завжди пам'ятати, як, як Бог зробив ну, з, з людьми. От я, і, і оцю притчу про раба, ну, як, поганого раба, раба, поганого раба, і про те, що як він потім був наказаний, нам теж треба оцю притчу пам'ятати, прислів'я. Ну, це, що я хотіла сказати.
Так, так, я погоджуюсь з вами. Це те, що ви сказали, це важливо пам'ятати, заради чого. Як можливо нам пам'ятати це. Через об'явлення власної гріховної природи Бог нам допомагає. Ми грішники. Ми з часом можемо забути, що ми грішники. Але спочатку навчання Бог нас навчає, що ми грішники, показуючи глибину нашого падіння. Ми не себе проповідуємо, ми не про себе людям розказуємо, ми не вивищуємо себе. А ми говоримо про Христа, проповідуємо Христа, вивищуємо Христа, пропонуємо людям Христа, а не себе, не свою церкву, але Христову церкву, не своє служіння, але Боже служіння до людей. Бо ми самі з нього черпаємо кожен день. П'ємо Його прощення і їмо Його забезпечення, Його мудрість, Його милосердя, Його любов в Його слові, в Його ставленні до нас.
Чим більше ми придивляємося до Бога через Його Слово, тим більше ми ці контрасти починаємо влавлювати, бачити постійно, що ми не здалі, ми не такі, ми грішники, ми не такі, як ми маємо бути. Але в тому Божа слава, що всю мою нездалість Бог покрив на хресті, заплатив за неї, і тому моя нездалість більше не важлива. Я можу себе не засуджувати. Я, може, ще не вмію, але я вже це можу. Я бачу, що шлях до того, щоб жити без осуду, для мене відкритий, вільний шлях. Жити без осуду. О, пані Люда йдуть. Здравствуйте. Це у нас доктрина прощення, третя частина, у нас дискусія вже. Шлях життя без осуду. Тому об'явлення власної гріховної природи необхідне, конче необхідне для нас. Ми повинні падати і вставати, падати і вставати багато разів для того, щоб ми бачили цей контраст, що ми грішники. Ми не заслуговуємо нічого. Нам потрібно прощення. Нам треба того прощення приймати багато-багато за, за все наше життя. Багато, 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 багато. І коли ми його приймаємо, у нас воно лишається. Ми, воно у нас накопичується, як важкі метали. Накопичується в нас всередині і не виводиться назовні. І ми можемо тоді з цього прощення прощати інших людей. З того, що ми прийняли. Бо ми нічого не маємо, крім того, що ми прийняли, крім того, що ми взяли. Що ти маєш, чого б ти не взяв? Тому приймати Боже прощення – це основа християнства. Коли я знаю, що коли я вдячний за прощення, не позавчорашнє, але сьогоднішнє, коли я вдячний Богові за прощення не те, що було двадцять років тому, але зараз вдячний. Бо коли Бог мене пробачив двадцять років тому, воно забувається. Але я вдячний Богові за те, що Він мені сьогодні пробачив.
Ця вдячність випрацьовує у нас покору, вона а, має плід покори, бо то майже одне й те саме вдячність і покора. Я вдячний Богові за те, що Він мене пробачив. Я можу проповідувати цього Бога, бо Він мене пробачив. Я вдячний Йому. Я можу про нього розказувати, як здорово, що Бог мене пробачив. Бог мене простив і не засуджує, любить мене таким, як я є. Мені безпечно з Богом. І тоді, пробачаючи інших людей, ми пробачаємо, бо Бог нам пробачив. Ми тоді, як ви сказали, лохами не почуваємося, ні. Не те, що нас надурили, так? Може, і надурили, нас це не обходить. Ми пробачаємо не для того, щоб про нас добре думали. Не заради себе, а заради Христа пробачаємо. Коли людина а, пробачає по-людськи, людським прощенням, вона робить це а, з умовою. Я пробачаю, щоб ти зробив те-то і те-то. Я тобі пробачу, але ти більше не гріши. Я тобі пробачу, але ти мусиш навернутися. Бог пробачає без такої умови. Божа любов безумовна. Він каже, я тобі пробачаю, бо ти мене просиш. Він тому рабові сказав. Більше того, я тебе пробачаю, хоча ти мене ще й не просив. Я прийшов тебе пробачити. Якщо хочеш, можеш прийняти прощення. Я хочу тебе пробачити. Я прощення для тебе приготував. Тепер від тебе залежить. Візьмеш прощення, то ти пробачений, і в нас все гаразд. Не візьмеш, я буду пропонувати, поки ти живий. З моєї сторони двері відчинені. Заходьте. Без умов. Нема ніякої умови. Нема ніякої умови. Не треба змінитися, щоб прийняти прощення. Не треба покращитись, щоб прийняти прощення, як всі релігії кажуть. Треба вдосконалюватись, треба старатися і ставати ліпшим. Мова не про те, що старатися не треба. Ні, мова про те, що у взаєминах з Богом це не важливо. Бог не ставить умовою старатися і покращуватися, щоб він дав прощення. Він дає прощення наперед. Наперед.
Бог приймає нас такими, як ми є. Він нас створив, Він нас нікуди не віддасть, не хоче викидати нас нікуди. Навпаки, всі, хто загублені в світі, Він хоче позбирати нас назад до себе.
Але ми повинні просити кожен день Бога прощення. Е, Кожен день, е, ну, це буде як, ну, ісповідь, да? Це, ну, я думаю, що треба не забувати про це. Бо інколи, інколи воно забувається, але ми, ну, щось згрішили сам, і, може, якийсь маленький гріх там, но мені здається, що треба кожен день просити прощення у Бога.
Ну,
В молитвах.
знаєте, я думаю, що це... Ви так думаєте, поки ви не пробуєте це робити. Або робите це релігійно, так? Ви знаєте, як Отче наш, ця молитва, оце, це з Отче наша, так?
Ага. Ну, да, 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 да.
А прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, це кусок Отче наша, так?
Да, да.
Люди Отче нашать просто зранку і з вечора, так само, як зуби чистять, всього-навсього.
Ну да, да.
І це не моли...
А так не виконує.
це ж не молитва. Це ж не молитва, це вони Отче нашать.
Угу.
А молитва – це коли ти говориш, і коли ви дійсно молитеся, то якщо ви будете просити пробачення, ви стикнетеся з тим, що треба пояснити, за що ви просите пробачення.
Угу.
Якщо я до вас прийду і скажу, і скажу вам, а, пані Наталя, пробачте мене, будь ласка, ви скажете, за що?
А можна? Ага.
Я скажу, ну просто пробачте. Ви зітнете плечима і не зрозумієте, про що саме ви маєте мені пробачити.
Ні, каза- казати конкретно за що. А, Конкретно, а не просто так, що, ну, що називається, от фонаря.
Ну, отож.
<laughs> Сказали просто про...
Отож. А щоби конкретно, це треба бути конкретно в чомусь переконаним, так? Я, от я зробив неправильно, так? От. Ну, Христос заплатив за це? Заплатив. То що ти ще хочеш попросити? Якщо Христос заплатив за всі мої гріхи, що конкретно ти хочеш Бога попросити? Це гріх оплачений, так? Тому в Біблії не написано, що ми маємо просити у Бога а, пробачення. Хоча в цій молитві так пише, прости провини наші, так? Як ми прощаємо винуватцям нашим. Але а, в завершеній роботі, так? Коли ми гріхи свої визнаємо, перше Івана один дев'ять, перше послання апостола Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, він вірний і праведний гріхи нам простити і очистити від неправди всілякої.
Що тут сказано? Тут сказано, що ага, ми приймаємо прощення, коли визнаємо свій гріх, а не ховаємо. І механізм такий, я... Святий Дух мені показує десь, де є гріх. Через Боже Слово, через моє сумління, як пані Ганя казала минулого разу, він показує, оце ти м, згрішив. Так? Я дивлюся на це. Раніше я би ховався. Думав би, як пес, загребти ту лапою якось, щоб ніхто не бачив. Тепер я цього не роблю, я кажу, Боже, я згрішив. Згрішив. І що? Все, гріх знято з мене. Якщо я кажу, та ні, Боже, я не згрішив, і починаю сперечатися з Богом, то тоді е, прощення не працює, воно ставиться на паузу і е, включається Божий, Божа програма навчання через картання. Якщо віруючий, Божа дитина, починає сперечатися з Богом і відкид, від, ну, мушу відштовхувати Боже Слово для того, так казати, Бог каже, згрішив, а я кажу, ні, не згрішив. Тоді чекай, чекай. То ти... Бог каже, що ти згрішив, а ти кажеш, що ні, то ти вивищуєшся над Божим Словом. Може, ти Бог тепер? Давай розбиратися. У нас тут є проблема. Ти не приймаєш Божого Слова. Будемо вчити тебе приймати Боже Слово. І е, навчання може бути дуже далеким, так? Ну, ця програма навчання. Людина, коли не приймає Божого Слова, а вона не просто вчора почала не приймати Боже Слово, яка, якась зараза виросла в серці. В серці виросло якесь несприйняття, може якісь рани, може якісь образи, може сатана щось насіяв, там і воно виросло, і людина раптом починає хворіти такою патологією, вона не приймає Божого Слова. Бог каже гріх, вона каже ні, не гріх. З ким ти сперечаєшся взагалі? Тут, тут навіть нема вже що говорити, до людини треба підходити вже як до хворого пацієнта. Якщо він наважується перечити Божому Слову, то воно хворе. Воно хворе. Треба розбиратися, де хвороби. І тоді, е, замість того, щоб спрацювало прощення, перше Івана один дев'ять. Прощення і очищення від всякої неправди. І пішли далі. В освяченні. А, освячення тут е, е, зупиняється. І починаємо випрацьовувати страх Божий в людини, бо в неї нема страху. Сперечаючись з Богом, це означає, що вона Бога не поважає. Як там написано, черепок земних черепків. Хто ти такий, щоб сперечатися з Богом? Ти думаєш, що ти хтось. Ну, включається програма навчання, що ти ніхто. Так? І тому прощення відсувається і включаються наслідки за гріхи, наслідки гріха. Принцип, що посієш, те, те пожнеш. Людина сієш в плоть, пожнеш тління, так? Сієш в гріх, ну він виросте тобі, заплодоносить смертю. Все, зупиняємо учнівство, зупиняємо освячення. Тут буде лабораторна робота на двадцять п'ять років по тому, як сієш в плоті, пожнеш тління. Так, сій. Хочеш сіяти, маєш вільну волю, сій, будь ласка. І як там написано, він взяв, вернемося зараз до цього назад, до нашого уривку, з якого ми проповідували сьогодні. Так, це Матвій вісімнадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. Прогнівався пан його і катам його видав, аж поки йому не віддасть усього боргу. Так, гріх – це борг. А виплачувати борг, платити за свій гріх. Чим наслідки за гріхи? Гріх народжує смерть. От ти будеш платити своїм життям. тридцять п'ятий вірш це пояснює. Так само Отець мій Небесний учинить з вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. Що це? Втрата спасіння? Ні, це картання до фізичної смерті, якщо треба. Так? П'ять кругів картання віруючого. Навчання через е, оплату, яка, е, е, яку вимагає гріх. Допоки ти не почнеш називати гріх гріхом і не вийдеш з-під цього. Вихід відбувається через Христа, через підкорення до Бога і вдячність за те, що Христос заплатив за ці гріхи. Але якщо ти будеш сперечатися, називати гріх праведністю і чорне білим, то Бог лишить тебе, поки ти не навчишся, що чорне то є чорне, як блудний син. Хочеш жити по-своєму, йди живи по-своєму. Закінчує в свинарнику серед в гноївці, і навіть свинячої їжі не дають. Наївся світу, маєш досить, вертайся назад. Він вертається назад, і Бог відновлює до тої самої позиції, де він був, далі синівство, далі продовження, все, на чому зупинилися. А от це місце, так? А, так воно корелюється з нашою позицією у Христі. А, покора.
Покора і смиренність провадять нас до прощення. Гаразд. Пані Наталя, у вас була ще якась думка, якщо я не помиляюсь.
А, ну, я ще хотіла одне таке коротеньке питання. А, якщо до Бога, ну, ем, обращатися такою короткою молитвою, не так, що прямо довго там на колінях, а десь, може, там їдеш там чи в транспорті, чи на роботі, там, е, якщо це буде, ну, е, ну, буквально пара, пару слів, е, це не ображає Бога, е, і це не буде мені в гріх ставитись, що, що я так коротко щось попросила чи сказала, е, таке. От. Чи, чи треба більш, більш детально щось сказати? Це обов'язково? Ні, ну буває там, що довше, а буває так, що, ну, зовсім коротко виходить, бо, е, понятно, що і суєта тут ві-, ві-, відіграє свою роль, і, може, наші думки, які теж, може, не в ту степь ідуть. Ну, от. І такі короткі молитви, тому що в мене там не виходить, як то е, моляться люди на колінях стоять, там падають, ну, е, якось в мене так не виходить. Е, то я сидячи, то лежачи, то так, то їдь, <laughs> десь їду в транспорті. Е, не знаю, може це теж і такий як гріх перед Богом, це, може Бог ображається на мене за це. Ну, в двох словах, довго не треба.
Так, так, ну, бачите як. Е, якщо в одному слові, то все гаразд, в порядку, все в порядку, не переживайте. Якщо в двох словах, так як ви кажете, то а, варто спитатися про це у Бога, пані Наталя. Вартує про це питатися не в мене, а в Бога. У мене це добре, так, бо я пастор на це поставлений, щоб про це говорити. Але важливо, я вам... А, а, що, що? А, ви, а ви мене не чуєте. Я... <laughs> Не чуєте мене, так? Вибачте, я не включив мікрофон. Так, якщо вду... я сказав таке, що одним словом все в порядку, все гаразд, не страшно, так? А якщо в двох словах, то варто спитатися про це у Бога. А, чого? Тому що то ваші взаємини з ним.
Угу.
А питання не абстрактне, так, а питання конкретне.
Угу.
Бо дивіться, якщо у вас є, у вас є чоловік, так?
Да, да, в Польщі.
Ви дружина, ви дружина, у вас є, от є жінка, є чоловік, є шлюб, так? І такі питання, як правильно провадити шлюб, можна запитуватися в сімейного психолога, можна вчитися того в церкві, можна питатися в пастора, так? Як поводитися в тій чи іншій ситуації, це можна питатися, читати книжки про це, от, і також питатися поради в людей, навіть сусідів. От, е, але питання, е, чи мій чоловік на мене не образився, в сусіда питати не варто. Чого? Бо це він того не знає. Він може свої припущення виказати, пастор може свої припущення виказати, але це питання з роду, з розряду, які необхідно задавати безпосередньо абоненту. Безпосередньо тому, кого воно стосується. Чи, чи ти на мене не обра...
Угу. Ну да, зрозуміло.
Розумієте, це... Е, е, я знаю, що Бог на вас не образився. Але якщо я вам кажу, це одне. Коли він вам каже, це інакше. Тому що його відношення до вас, те, як він це скаже, як він це вам покаже, буде вартніше самої інформації, що він не ображається.
Ну да, да. Ага.
Ви розумієте?
Да, да, зрозуміло. Угу.
А, і ми покликані Богом у особисті взаємини з Ним. А церква а, для того, щоб це заохочувати, не заміняти. І це важливо. Це дуже важлива річ. Церква, пастори, вчителі, семінарія, брати, сестри, місії, служіння, все це, що в церкві, воно для того, щоб заохочувати моє особисте, особисті взаємини з Богом. А не замінити особисті взаємини з Богом взаєминами з церквою.
Угу.
Ні-ні-ні. Церква допомагає кожному члену тіла Христового, кожному члену церкви в особистих взаєминах з Богом. Виховує їх, стимулює, розвиває, спрямовує і заохочує, а не заміняє.
Угу. Угу.
Ми приходимо в церкву, і в церкві нас навчають особисто спілкуватися з Богом.
Ну да, да.
Ми приходимо в церкву, задаємо питання, і нас навчають задавати питання Богові. Не тому, що не хочуть відповідати, а для того, щоб розвинути в мені особисті взаємини з Богом.
Церква для цього, вона обслуговує взаємини з Богом, вона допомічний інструмент. Разом легше.
Угу.
Разом легше довіряти Богу. Віра братів і сестер е, е, зміцняє мою віру, заохочує мене довіряти Богу і так далі. О.
Угу. Ну да.
Але коли взаємини з Богом замінюються на взаємини з церквою, це стає релігією.
Ну да. Це таки да.
Це важливий дуже нюанс, так.
Угу.